Здарова, брата! Кожен, хто проходить службу в силах оборони України, знає, що таке вода прозора. Застосовувати можна по різному: для поповнення водного балансу в організмі, для того, щоб гамувати спрагу, щоб приготувати поїсти, або ж для того, щоб підтримувати певний челендж довіри. Так ось я довіряю пілотам свого підрозділу. Головне довіра і професіоналізм. Саме тут пілоти полку «Ахілец» здобувають первинні навики пілотування безпілотних систем, як і півідронів, бомберів, мавіків і все інше. І потім з кожним виходом, з досвідченим екіпажем в бойові умови, здобувають вже бойовий скіл. І через певний період часу ці люди самостійно виконують бойові завдання, захищають нашу державу і наближають перемогу України. Першим батальйоном у нас паріб, вони сказали, що навчаться літати на оптоволокні в такому лісі. Ми домовилися, що я одягну броню і каску обов'язково, ну, щоб це було безпечно максимально. І значить, я біжу, вони мене доганяють. Питання виконання завдань 5 хвилин. Якщо я 5 хвилин уходжу від дрона, ну, вони стоять по зачерговому чергуванні. Якщо вони доганяють, будемо розглядати період відпусток 10-денних. <рес> Дай мені 20 секунд. <рес> У цього підрозділу тільки панати свої справи зібралися. Професійні люди, які пілотують вдало безпілотні системи. Скільки ти сау спалив? 32, так? 32 самохідні артилерійські установки. Та, так голову зарвало. Корона така була. Мені доводилось на командному пункту роз, розмаровувати двері, просто тому що топовий пілот підрозділу цілують руки, пожалуйста, ноги. Я піли по факти. Дарві, ну я, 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 я ж, ж позитивному сенсі. Що, Мені також навалити. щось навалити. Тобі щось навалити? Каєш, що ти скажеш, що я довіряю своєму командиру. Це ж я одівся, як капуста, я навіть присісти не можу. Так, ну що, готові, да? Три-чотири, погнали. Віддаю пульт керування, від мрії. Від підготовки і професіоналізму багато чого залежить. Інколи здається, що цей іграшковий дрон, який можна погладити знизу по пустю, як кажуть, але насправді це грізна зброя, яка доставляє. Різноманітні боєприпаси, і кумулятивні, які нищують техніку, і осколкові, які працюють проти живої сили противника, і запалюючі, і термобаричні, і фугасні будь-які інші. Головне мати дисципліну і бажання. Всьому решту вас навчать в 429-му окремому полку безпілотних систем Ахілес. Буртан, все нормально. Ти просто лети повільно, ти ж по саці літав ні? Ну, ти летиш повільно, а ти який раз літаєш? Я не знаю. Наче останній. Ні-ні-ні, дай Боже, що багато вилітів і полетів. Слава Україні! Вільно продовжують роботу. Це час прольоти довгий. Час прольоти довгий, звісно. Тобто дистанція теж не тільки. Але ніколи. рідко тут там позиція зверху є. А, відтянулося дві позиції. що, по полях не підуть чи ні? Дороги вузькі, немає розгулятися. Все супер, бомба, пушка, ракета, педалі. Радий вітати. Як тебе взагалі? Все? все нормально? Не ображає тебе? Ні. Ну дай Боже. Готовий? Вініс! Струнко. Мікс. До мене. Те ж пластину в руці немає? Нічого такого. А, а як це я бив? І немає. Кого стати строю. В тебе пластини. Немає? Стати до строю. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Вільно продовжують роботу! Загальна кількість військовослужбовців, які зайшли за два дня, стільки виходить. Зрозуміло. Добре, поняв прийняв. Дякую. Да, па. Значить, що мені треба зараз зробити? Мені зараз треба цю трансляцію розгорнути наповну, виконуючи правильне завдання. Розгортаємо цю трансляцію і звертаємо увагу на що правильно на укриття, яке нам дуже цікаве. І ще важливо зрозуміти, що він знімає нічним тут. Тепер згортай і розгорни, будь ласка, цю трансляцію. Оце мова йшла про таку історію, щоб завалити таке укриття, норма витрати скільки потрібно дронів. Те, що проговорювали, реально ми провели просто зібрали певну кількість дронів пару разів по гіллю, потім далі кіно піде. Yeah no!